Малята, пропоную вам полічити викладені на столі овочі і сказати, скільки всього ви налічили овочей. Так, а тепер розгляньте і порахуйте, скільки іграшок. Вірно, і овочей, і іграшок порівну. дев'ять овочів і дев'ять іграшок. Сьогодні ми з вами знайомимося з числом і цифрою, яка його позначає, дев'ять. Подивіться уважно і скажіть, на яку цифру, вже знану нами, схожа дев'ятка? Так, вірно, вона схожа на перевернуту шістку. Зараз перше завдання. Плесніть в долоньки дев'ять раз. Тепер пригадаємо наші цифрові сходи. Подивимось уважно, де розташована наша сьогоднішня цифра. Так, вона майже вгорі. Це означає, що вона більша, ніж всі ті цифри, які ми вивчили до цього. Порахуємо пряму лічбу і вернемося назад зворотнім шляхом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Крокуємо назад. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поставте відео на паузу і тепер самостійно спочатку підніміться вгору сходами до дев'ятки включно, а потім спустіться вниз. А це завдання, в якому ми визначимо сусідів цифри дев'ять. Подивіться уважно. Біля неї живуть дві цифри. Менша на одиницю цифра вісім, а більша на одиницю цифра десять. Назвіть самостійно цифри сусідки. Ну а тепер, як завжди, склад числа. Як же можна з двох менших скласти цифру і число дев'ять? Повторюйте разом зі мною, починаючи згори. дев'ять – це один і вісім, дев'ять це два і сім, дев'ять це три і шість, дев'ять це чотири і п'ять, дев'ять це п'ять і чотири, дев'ять це шість і три, дев'ять це сім і два, дев'ять це вісім і один. Тепер так само зупиніть відео і, нікуди не поспішаючи, проговоріть самостійно склад числа дев'ять із менших груп. Якщо ти займався і в тебе все вийшло, то ти молодець. Якщо ні, передивись відео іще раз і за допомогою дорослих засвой склад числа дев'ять.